Айчка, підкажіть, будь ласка, куди дівати свою сексуальну енергію? Багато хто хоче знати, але всі стидаються вас запитатись. І я відповідаю на це запитання, що наша сексуальна енергія – це є життєва енергія, яка нам дана тут на землі для нашої реалізації. І коли ми сидимо на нижніх чакрах, живемо, тобто живемо в голові, в его, в низькій свідомості, звичайно, ця енергія проявляється як? Через, тільки через егрегори, через роботу низьковібраційну, через життя, відносини, сексуальні відносини такого тваринного, скажімо, тоді рівня у нас відбуваються пристрасть, така емоційний зв'язок, тобто не серцевий, не вищий, тобто на цих рівнях. Так само у нас і з'являються діти, тобто от на такому рівні низькому, тваринному відбувається взаємодія і творіння зі світом. Що відбувається, коли ми починаємо направляти свою увагу вверх, в Творця? Піднімається наша енергія вверх. У нас є така енергія кундаліні, яка знаходиться між першою та другою чакрою нижніми. Ця енергія, вона, знаєте, як в ракети е, <laughs> паливо. І вона в певні моменти піднімається, коли ми відчуваємо на низьких рівнях свідомості певне збудження, пристрасть. Але коли ми налаштовуємося на Бога, медитуємо, молимося, і коли це відбувається все частіше і частіше, ця енергія, вона починає підійматися по нашим чакрам, вона починає випалювати стару карму, старі наші програми, енергії, тобто випалювати нас старих, і вона починає прориватися до серця, до горлової чакри, і потім вона виходить в нашу шосту чакру, і ми входимо в знання в нашу сьому, тобто вона тоді вже просвітлює наші всі тонкі тіла, ми входимо в знання і, і згадуємо, хто ми є. Тобто в нас дуже високий потенціал, і це саме основна енергія. І все залежить від того, до чого ви готові. Звичайно, направляйте свою увагу вверх в світло, і ви тоді відкриєте весь свій потенціал по всім чакрам, по всім тілам. А якщо ви будете сидіти тільки на нижніх чакрах і як просто жити як звичайна людина, то ви не відкриєтесь в цьому потенціалі. А так само не забувайте, що ця висока сексуальна енергія потім реалізує вас як божественне творіння на землі. Ви проходите неймовірну еволюцію душі і стаєте на землі просто от свідомим творцем. І ви відчуєте, що ви дійсно творець на землі. Так, саме так, мої сонечки.